Як працює сонячна електростанція і чи дає вона енергію, коли немає сонця? Коли велика хмарність, щільні хмари, відповідно, може не давати зовсім, тому що вона тому і сонячна, що їй для того, щоб генерувати електроенергію, потрібне сонячне світло. Якщо його недостатньо, щільна хмарність, відповідно, генерація може не бути зовсім. Те саме стосується дощу, все залежить від того, які хмари. І саме тому взимку набагато менша генерація, тому що, відповідно, сонця прямого набагато менше. Чи працює сонячна електростанція, коли випадає сніг? Все знов-таки залежить від товщини снігу, але сніг, який випадає в Україні останніми роками, станція буде працювати. Генерація може бути трошки менша, але загалом працювати вона буде. В деяких випадках, якщо снігу зовсім трошки, виходить сонечко, починається генерація, панелі при генерації нагріваються, сніг може сходити сам, вам не доведеться навіть його чистити. Якщо снігу вже більше, тут вже доведеться докласти руки, то що називається, або замовити послугу і почистити панелі від снігу і отримувати вже максимум з того, що може дати вам погода. Вночі сонячна електростанція працює, інвертор працює, але генерації немає. Сонячні панелі вночі генерувати електроенергію не можуть, тому що сонця немає. Те, що від місяця відбивається світло, цього буде недостатньо, щоб ви отримали якусь генерацію.